Всем привет, ребята! Мы сегодня будем быть на кулинарном шоу. Давайте будем начинать, только мы почему-то что-то ждем. Я не знаю, что.
Ждем, когда придут еще люди.
Да.
Вот здесь будет проходить кулинарный батл семейный. Пособирались родители с детками, еще идут э, люди. Потому мы немножечко ожидаем, ждем.
Да.
Ты волнуешься?
Наш сьогоднішній такий захід, він організований, да, за підтримки громадської організації «Дія віри» і проєкту «Культура допомагає». У нас є соцмережі, ми пізніше виведемо туди ку ар-код, тому можна буде підписуватися на наш інстаграм, відмічати, слідкувати за анонсами. І я пропоную починати. Сьогоднішній наш захід, ви вже знаєте, що це такий суперкласний кулінарний батл. На, він реалізований для того, щоб ми більше часу провели саме родиною, щоб ми змогли поспілкуватися батьки-діти. Я знаю, наскільки це важлива частина і завжди не вистачає часу. І тому сьогодні ми закликаємо вас більше спілкуватися. Ми все більше будемо говорити про сімейні цінності, про те, як, в принципі, взаємодіяти класно з дітьми і проводити цей час. Тому, напевно, сьогодні я хочу побажати вам просто розслабитися і отримати задоволення від самого процесу і від того, що буде відбуватися. Хоче сказати голосно-голосно своє ім'я.
Меня зовут Дмитрий, и мое любимое число шесть.
Шесть. Супер. Готовий відповідати на питання?
Да.
Окей. І так, дуже класне питання. Який найтепліший спогад пов'язаний з твоєю сім'єю? Ось що ти прям дуже-дуже любиш згадувати?
Ну, не- как э, я маме, например, делаю какие-то, например, какие-то посылки <laughs> или что-то такое, типа.
Клас, часто таке робиш?
Да.
Угу, це супер питання насправді. Бачу ложку всередині. Так, Аня отримує йогурт. Аня бере йогурт. І на рахунок один, два. Да, можна ближче підійти, Ваня, можна. Так, можна спочатку, да, знайти де рот. Можеш рукою, стой, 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 да, рукою знайти рот. Поїхали! Так, да. І можна тільки відкривати рот батькам. Батьки тільки відкривають рот і все, як в дитинстві. Спочатку батьки годують нас, потім ми годуємо батьків.
Папа бедный.
Так, Ваня, давай, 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 молодець, молодець, молодець. Так, Ваня старається, так, трошки, ой, прям в футболку. Так, зараз ми ще даємо серветки. Поїхали, давай. Опа! О, так, і давай трошки повільніше, не, да, не. Давай. Да-да-да. Оп, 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 ні, давай в рот, да, дивись, де рот. Сюрприз, сюрприз. Да, тільки ложку вверх ногами тримаєш. Да, давай. Давай.
Давай, да, ти вже, ти вже, о, давай, стоп, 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 давай до рот, до рот, о, так, мамі трошки попало, ні. Так, головне, давай так, я тримаю, а ти... Як би ви хотіли, якщо вас лишнє.
Вкусняшки. Все, ресторан у нас називається «Вкусняшки».
Команда «Вкусняшки»! Ву-ху! Супер команда! Давайте поплескаємо команді «Вкусняшки». Смачна їжа. Тому варті. Е, ваші такі пропозиції, як ви думаєте, що це буде? Ага, з масленицею. Як думаєш, що буде?
Що будемо готувати, як ви думаєте?
Пирожки.
Дімік, як ти вважаєш, що будемо готувати?
Да, пирожки з капустою. Як думаєш, Влада?
Я хочу приготовить, не знаю,
Тортики, як думаєте?
Що?
бургер.
Бургер? Угу.
Різото і варенички.
Піцу, піцу.
Як думаєте, як думаєш, що будемо готувати?
Давай.
Пельмени.
Пельмені, як думаєте?
А ми думаємо піцу. Піцу або бургери.
Піцу. Піца або бургери, так будемо готувати. Ми сьогодні з вами і... Так. І так, готові? Один, два, три. Пу-ху! Окей. І так. По цьому всьому набору. Е, окей, розказую, що ми будемо готувати. Ми з вами сьогодні готуємо суші. Але готуємо їх три види. У вас має бути на презентації, тобто в кінці, на презентації має бути три види суші. Одні класичні, будь-які, які ви обираєте. Одні авторські, ви самі придумуєте рецепт, це може бути хоч картопля з салом, хоч що завгодно, але це має бути як суші. І одні солодкі. Тобто у вас має бути класичний, авторський і солодкий. Як буде відбуватися сам процес? На початку у вас буде дві хвилини, зараз ви придумаєте стратегію, дві хвилини, коли один з учасників може підійти і взяти один предмет або продукт, який вам потрібно. Повертається до столу і потім наступний може підбігти.
Наш ресторан вже попрацював. Маленькі шеф-повари створили гарну вкусняшку. Гаваян, солодкий рол, козацький і черкасян. Журі зараз буде пробувати і вибирати, хто ж тут у нас наш батл побідив. Глянемо, що тут. Мандаринки.
Друзі, І можна. Журі можна все. І так, частина журі. І так, я даю мікрофон для презентації.
І так, у нас три позиції. А, Це роли козацькі, це черкасьйон, це гавайсьйон. Дуже смачні ноти. Черкасьйон. Це класік, а, але з ноткою вишуканості, тому що тут є червона ікра. Тут також червона ікра, тут а, стільки буде.
Там сало.
Там і сало, там і сир, і колбаса, і крабові палички, і огірок, ось морква, сметанка.
Коротше, рол люкс, да?
Да, це люкс. І це, ну, райська насолода, тут стільки солодкого, що, ну, вам сподобається. Удачі!
Поїхали.
Що, треба спробувати козацький?
Козацький. Там прям козацький набір. А презентація.
Звісно.
І так.
Вкусно? Я попробую тоже козацкий.
Пробую у вас який це рол? Фірмовий?
М.
Так, я пробую.
Вообще я сало не очень люблю, но вот это очень вкусно.
Дякуємо, дякуємо вам велике.
Очень-очень смачно.
Дякуємо.
Да.
Воно розпадається.
Угу.
Смачно, так.
Нам щедрость, там щедрість да- дарів е, Гаваїв, тому тут треба просто брати із тарілки і прям їсти. От прям під, під ротик підставляти тарілку.
Ну це, мабуть, в рот не влізе за один раз.
Беріть тарілочку.
Там, по-моему, там еще, по-моему, внутри.
Смачно. Угу. Дякуємо. Дякуємо.
Прям.
Отакий сніданок, знаєте, от сніданок це просто було б чудово таке їсти.
І так, дегустація.
Щоб ролами можна було і снідати, а це той варіант.
Да, так. У нас можна все, в нашому ресторані все можливо.
І так. Сніданки, все що завгодно. Даю мікрофон для презентації.
Так. Вітаємо в нашому ресторані Tasty Food. До вашої уваги е, три види ролів. Е, Перший – це україно-азіатський ф'южн, де поєднані наші українські звичайні і всім любимі продукти, як морква, сало, огірки, які свіжі і солені, а також заокеанські заморські продукти.
Клас? Я знаю. Дякую вам велике. Все зрозуміло по вам. Дякуємо.
Коментарі від журі спочатку.
А, так, мене звати Анастасія. А, вітаю всю команду. Це дійсно усі е, виділилися е, в особистому, у кожного були е, дійсно різні, скажімо так, характеристики, і нам ду- дуже було важко вибрати переможця. Про першу команду «Мандарин» хочу відзначити, що, по-перше, що нам сподобалось, це єдність команди. А, Було видно, що дійсно усі між собою домовилися, що вони роблять, які, яка послідовність дій. Тобто це також важливо, коли ми кажемо про кухню, а, системність процесів, тобто, ну, самі розуміємо, що без цього не вийде гарної страви. Було все акуратно, охайно, а, красиво. А, Також був смачний солодкий рол і е, незвичне поєднання смаків, е, рол з ківі теж також зайшло. Е, Так, перейдемо до третьої команди. Також нам сподобалась подача. Е, Сподобалось те, що вони змогли е, зробити незвичний авторський рол, який е, м, такий, знаєте, не нагадує мотиви української кухні, сало, е, ковба-, ковбаса, ось це все. І дійсно це все гарно поєднається, це можна їсти, це смачно. І також подача, е, продумані назви страв, сподобалось все. Е, Щодо команди е, Tasty Dish, правильно я запам'ятала? А, Tasty Food, Tasty Dish, я вже трошки зі своїм інглішем поїхала. Е, Сподобалось, по-перше, це підход до клієнта, тобто е, особистий підхід. Нам подарували квіти вже їстівні. А також незвичне оформлення нам сподобалось, е, і страва, яка там озя-, азіатська кухня, е, також смачно. І е, сподобався рол з океанською рибою, також було смачно. Ну, а вже наші е, кінцеві рішення ви почуєте від нашого ведучого.
Е, окей, що ж, я рада вітати вас всіх. Це було дійсно, я була присутня, це було дійсно дуже важко вирішити, яка ж команда. І це була прям запекла боротьба, за яку ж голосувати. І більшістю було обрано, що переможцем нашого кулінарного батлу сьогодні стає, стає команда номер три «Вкусняшки»!
Вы что, серьезно?
За свою оригінальну.
Димик, мы победили. Как? Как? Как?
Это что за
Это будет как?
Так мы как-то выиграли, я не знаю как.
Потому что нужно верить в себя и в свои силы. Но если бы мы проиграли, ничего страшного, да?
Ну да. Мы здесь будем нам чай заварили. Чай заварили.
Заварили нам чай, сладкий стол. Все разговариваем, общаемся в дружной атмосфере.
А рисунок, а рисунок мы забираем.
Да, на память себе заберем наши вкусняшки.
Папа, мы спать.
Угу. Ага. Ну ничего, ничего.
Ну, вытереть.